До служби в армії я працював баристою у місті Коломия. На даний момент я пілот-оператор розвіддрона в 15-му мобільному прикордонному загоні. Мене мобілізували, я попав на розподільчий, можна так сказати, пункт, да, там сиділи і запитували хлопців, чим займались до армії, які твої характеристики, чим ти краще займаєшся. І в той момент, коли я проходив цю, можна так сказати, коротку співбесіду, мені запропонували бути оператором БПЛА в розвідувальній заставі. Так я і вибрав. Спочатку це була посада протидії БПЛА, але в подальшому змінилось, бо змінялась трошки штатка, і так сталося, що я поїхав на навчання безпосередньо на оператора розвіддрона типу Мавіка. Це дрон Mavic 3E, тобто дрони Mavic третьої серії. Їх є там декілька різновидів, і вони відрізняються між собою певними технічними характеристиками, тобто там зумом, камерою, програмами, в яких ти з ними працюєш. Це дрон, можна сказати, там ближнього радіусу розвідки. Вони основні очі, в них дуже якісна камера цифрова, хороший зум, і вони дозволяють контролювати безпосередньо ситуацію в прямій трансляції на полі бою. Це дуже ефективна пташка, вона виконує і пошукові, коригування вогню, розвідку, і в деяких моментах застосовується навіть зі скидами. Ти в якісь моменти просто розумієш, що в даний момент це доречно застосувати, або така ділянка, яка дозволяє це застосовувати. І в подальшому ти вже просто комплектуєш себе, ти завжди з собою береш на позицію і скиди, і стараєшся під це брати БК, щоб якщо ситуація змінюється, щоб бути завжди готовим. Тобто володіти цим треба, це як база. Всього пілотування навчився безпосередньо вже на службі. Навчання, саме безпосереднє навчання, воно триває недовго, там, тобто від 7 там, до 14 днів, умовно, да, ти проходиш базу, вивчаєш комплектацію, характеристики базову. Тобто я вважаю, що ти маєш сам цікавитись безпосередньо і вивчати, чим ти будеш займатися. В даний час є дуже багато ресурсів, де ти можеш отримати інформацію, проходити якісь додаткові навчальні курси для покращення своєї кваліфікації. І це важливо робити, бо технології не стоять, щось міняється, завжди йдуть якісь модифікації, за цим треба слідкувати. Якщо ти хочеш підготуватися в базових умовах, це місяць часу, і ти володієш теорією, і якщо ще займаєшся практикою, то взагалі супер. Хоча б налітати 40 годин, щоб ти зрозумів, це ти навчишся просто базово керувати, а далі в тебе почнуть появлятися якісь вже робочі моменти, нюанси, технічні несправності, справності, щоб ти з ним володів. Вони виникають завжди. Тобто я не можу сказати, що я вже літаю досить довго, у мене великий час нальоту на борті, і завжди виникає, все рівно виникають якісь технічні, бо змінюються дрони, додаються якісь нові модифікації, якісь технічні характеристики, і тобі за цим всім треба слідкувати. Зараз різні люди, завжди щось змінюється, екіпажі змінюються. З моменту, наприклад, коли я починав працювати, я працював оператором розвіддрона в складі FPV розрахунку. Тобто моя робота заключалася, я знаходив ціль, хлопці безпосередньо відразу її наносили ураження, старались знищити. А в даний момент вже працюю більше суто на розвідку та скиди. Тобто екіпаж помінявся. Хлопці молоді, тобто я не можу сказати, Щось десь гірше, краще, всі достатньо мотивовані, достатньо цікаві, кожен по-своєму різний, але можна знайти до кожного підхід і налаштувати роботу, це не складно. Якщо є бажання, мотивація, звичайно. Мотивація зберігається, ціль боротися з ворогом теж зберігається. Ну, несправедливість не можна пробачати під все, що вони роблять. Ну, не можна це лишати безкарно і продовжувати, щоб вони знищували, наступали і проводили агресію проти мирного населення. Це, ну, перша мотивація, заради чого це треба робити. Людям, які ще не в армії, бажано готуватися, тим більше, що з даним розвитком рекрутингу ти можеш сам вибирати, сам приходити і приймати рішення, і не боятися, що тебе просто ТЦК забере з вулиці, і ти не будеш знати, куди ти попадеш. Тобто треба просто готуватися, почитати, володіти інформацією, бо незнання це оце породжує цей страх, що з тобою щось станеться і з тобою щось буде не так. Просто підготуватися, прочитати і все буде нормально.